Житомир знову у жалобі. В останню путь провели загиблого воїна Олега Атаманського.
Втрачаємо найкращих людей. Це дуже це велика біда.
Чоловік народився та все життя провів у Житомирі. Закінчив сімнадцяту загальноосвітню школу та автодорожнє училище нашого міста.
Згодом вирішив продовжити навчання у Державному університеті «Житомирська політехніка». Все своє життя він працював підприємцем, був приватним підприємцем і займався саме цією діяльністю.
двадцять четвертого лютого Олег Андрійович вирішив стати на захист нашої держави. Спочатку приєднався до лав територіальної оборони, пізніше до Збройних сил України.
Дуже гарний хлопець був, добрий. Як солдат безпроблемний, завжди виконував свій обов'язок, будь-який наказ. І, на жаль, від нас уходять саме краще. Серце болить за таких, душа хлопців. Але це війна.
У загиблого воїна є донька та син. Увесь свій вільний час він дарував їм.
Він все своє, все, все, все себе вкладав в виховання дитини і саме підтримці сім'ї. Для нього є мати, дитина і його дружина – це було все.
Це був чудовий чоловік, батько, сім'янин, друг. Втрата велика. Але такі, як Олег, захищають нашу Україну, боронять від нечисті і напасті.
Олег Андрійович ніколи не відмовляв у допомозі. Знайомі та близькі завжди могли на нього покластися.
Дуже добрий він, отзивчивий. Завжди каже, позвоню, завжди каже, приїде. А що б то не було, він приїде завжди. Дуже добрий батько і, і чоловік для дружини.
Олег Андрійович загинув двадцять восьмого липня під час виконання бойового завдання на сході України. У скорботі за воїном плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.
Я пам'ятаю свої шкільні часи, це вихід до дошки, напиши там щось, якісь чи завдання, чи задачу, але в мене завжди виникало питання, а що далі? А як же його застосувати на практиці? Для чого мені це? І я виходила зі школи з певними такими запитаннями.
Якщо у цьому ви впізнали себе, то вам до STEM-лабораторії. Це сучасні хаби для дітей, де можна доторкнутися до науки та спробувати реалізувати свої ідеї в реальність. Бо ж для цього локації обладнані усім необхідним.
Зокрема, це три де принтер, це лазерний верстат, Фрезерний верстат, набір робототехніки, ві ар-окуляри розширеної реальності, п'ятнадцять ноутбуків на кожну локацію, а також столи, стільці, тобто все для того, щоб діти могли починати працювати.
Тут діти можуть створити три де-модель віртуальну на комп'ютері. Далі ми її можемо візуалізувати за допомогою друку на три де принтері. Ось ви можете бачити моделі, які були роздруковані. Це е, механічні частини, які ми можемо використати під час створення на робототехніки на інших локаціях, які є в даній STEM лабораторії. Також можна створювати і інші запасні частини навіть до того ж самого три де принтера. На цій локації представлений лазерний гравер, який може гравірувати на різних поверхностях. Також можна з допомогою нього вирізати різні деталі і їх використати під час створення або збирання роботів, робототехніки або інших якихось приладів конструкцій. Діти зможуть сконструювати, наприклад, свій власний якусь частину робота, або це буде якийсь пристрій, і вирізати для нього запасні деталі, або зробити гравіровку надписі.
Основна позиція, розповідає команда лабораторії, аби діти, незважаючи ні на що, не припиняли розвиватися. А для цього варто створювати комфортні умови. Тож у хабі дозволятимуть проводити навіть уроки.
Це може бути хімія, це може бути фізика, це може бути біологія, розглядати у ві ар-окулярах там ті молекули, атоми і так далі. Це може бути географія, для того, щоб не просто виходити до дошки і на карті те все показувати, а для того, щоб в ві ар-окулярах, наприклад, теж якось це інтегровано цікаво зробити.
Безумовною перевагою є те, що користуватися лабораторією зможуть не лише учні чи викладачі закладу, в якій вона розміщується. Приїздити сюди зможуть усі охочі.
Це можливості дітей, які дійсно будуть отримувати знання в нашому STEM-хабі. Я кажу хаб, тому що це для молоді територіальної громади, не тільки нашого навчального закладу, тому що можуть і наші здобувачі освіти, і учні шкіл, які тут проживають, молодь, е, отримувати знання, навички, вміння саме в математиці, як казала Олена Василівна, інженерії, тобто створювати свої проекти.
Усього ж у Житомирській області відкриють сімнадцять таких лабораторій у чотирнадцяти громадах. Даний проєкт реалізовується громадською організацією InTouch Ukraine Foundation за підтримки Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Укриття у навчальних закладах наразі є однією з нагальних проблем України. Житомирська міська рада активно готує заклади освіти до першого вересня. Планується збільшення площі сховищ на сім тисяч квадратних метрів. У ліцеї номер дванадцять, де укриття не було взагалі, тепер буде три.
Укриття будується на декількох локаціях. Це локації як самого закладу, так і інших юридичних осіб.
Тобто і нашого батька, і іншого навчального закладу.
Одне з укриттів будують під майстернею на території навчального закладу, інші два на відстані до ста метрів.
Загальна площа ми плануємо шістсот плюс метрів. Відповідно, в зміну та першу зміну та підзмінок ми маємо посилити всю нашу школу.
Одне з укриттів ліцею передав батько учня. Ширина стін сховища перевищує декілька метрів. Там є два виходи, один з яких облаштований у вигляді бетонного лазу. Наразі директор ліцею намагається домовитися із власницею кав'ярні, яка знаходиться над укриттям, щоб школа могла користуватися третім виходом. Жінка не йде на контакт і просить велику суму за оренду. Але із двома наявними укриття відповідає нормам рятувальників.
Там буде безпечно дітям, всі приміщення відповідають відповідно вимогам до найпростіших укриттів. Кожне укриття буде обладнано туалетами, умивальниками. Відповідно, там буде вентиляція примусова, яка дозволить абсолютно спокійно як перебувати декілька годин, так і перечекати будь-що, в принципі.
Сховища розділені на окремі кімнати, тож там планують проводити повноцінні уроки для школярів, щоб не переривати навчальний процес. За підрахунками, на будівництво укриттів витратять близько мільйона гривень. Фінансує усе Житомирська міська рада. Роботи планують завершити до першого вересня, тож усі учні вийдуть на очне навчання. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.
Десять різних історій, десять різних світів відкрили для житомирян вихідними у Національному музеї космонавтики імені Сергія Корольова. Під час відкриття виставкового проєкту «Бурштинове сяйво» презентували одноіменну книгу естонської фантастики, ініціатором створення якої став надзвичайний і повноважний посол Естонії в Україні Каймо Куск.
First, uh, it uh, appeared two years ago when uh, our ministry said that, hey, next year is a will be the book I would pick from library if I have a free time.
Ідея виникла два роки тому, коли наш міністр сказав: «Гей, наступний рік – це рік бібліотек, всі посольства мають деякі кошти та ресурси на культурні проєкти». І я подумав, яку б книгу я обрав би в бібліотеці, якби мав вільний час. Не в робочий час, але інколи на вихідних мені подобається читати.
Uh, working time, but sometimes in weekends uh, I love reading, and I thought it will be a fantasy or science fiction.
І я подумав, що це було б фентезі чи фантастика.
Тоді Каймо Куск запропонував цю ідею своєму другові. І хоча той спочатку віднісся скептично, за два дні вони разом розпочали роботу над книгою. Для неї відібрали десять фантастичних оповідань естонських авторів. І в цьому книголюби вбачають головну особливість.
Для ознайомлення класно, що десять різних оповідань, десять різних авторів, щоб ви вже могли обрати, який автор вас більше цікавить. Плюс там на початку є так сторінок на двадцять історично, просто, просто розказано про саму естонську фантастику, про самих авторів, щоб ви змогли вже теж трішки більше орієнтуватися і, можливо, обрати для майбутнього автора, за яким хотіли би слідкувати.
Кожен з десяти творів описує окремий фантастичний вимір. Під час знайомства з ними читач подорожує загадковими лабіринтами далеких планет, літає на драконах, змагається з вікінгами в далекому минулому і спостерігає за відьмами, перевертнями та вампірами. А перенестися у ці світи допомагають ілюстрації Ліз Родейн, виставку яких також відкрили у музеї.
Today, we are here to uh, open the exhibition of Estonian fantasy art illustrations for many Estonian fantasy uh, authors, but also kid, kids Books.
Сьогодні ми тут, щоб відкрити виставку естонської фентезі-ілюстраторки Ліз Родейн. Вона дуже вправна, робила ілюстрації для багатьох естонських фентезі книг, а також дитячих книг.
Окремо оцінюють книгу і літературознавці. Кажуть, жанр фентезі доволі активно модернізується. Однак в збірці «Бурштинове сяйво» поєднуються так звані вічні теми, котрі завжди знайдуть свого читача.
Цей проект дійсно викликає певні очікування і літературознавчі також, тому що сама історія фантастичного в літературі і наукової фантастики як жанру, який дуже швидко перетворився на метажанр, для нас, літературознавців, це дуже показово. Тому що саме у цій галузі відбуваються дуже цікаві процеси, змішуються різні жанри, виникають такі несподівані гібриди жанрові, і за цим цікаво спостерігати.
Книга перекладена на українську, і такий обмін культурами, мистецькими надбаннями між двома країнами – ще один приклад плідної співпраці та міцної дружби. У цьому переконаний народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Говорить, Естонія не лише країна, котра опікується відбудовою Житомирщини, але й надійний партнер нашої держави в усіх сферах.
Я радий, що наша співпраця сьогодні з Естонією, як і України загалом, так і Житомирщини, не обмежується тільки там військовим співробітництвом, гуманітарним, політичним, в плані відбудови, якщо ми говоримо про Житомирщину. Але ми розвиваємо і культурні зв'язки. Естонська культура приходить сьогодні в Україну, українська культура сьогодні приходить в Естонію, і ми шануємо традиції один одного, ми шануємо мистецтво, культуру один одного, розвиваємо і даруємо один одному частину надбання культурного, літературного наших народів.
Книга «Бурштинове сяйво» вже є на полицях українських книгарень, тож кожен охочий може придбати книгу та познайомитись зі світом фантастики очима естонських авторів.